І можна куштувати. Одне яйце, кисле молоко і дріжджі. Збиваємо, додаємо борошно. Наше тісто і готове. А я беру, відщіпую і формую зразу так. Халва, яблучне повидло або нутелла. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас будуть прості пиріжки із начинкою. Для цього нам потрібно кисле молоко, я його підігріла, домашнє, одне яйце, цукор. Я додала вісім чайних ложечок, бо ми любимо більш таке солодше, щоб і тісто було. Пів чайної ложки солі, олія, дві столові ложки приблизно, і дріжджі, десь грам двадцять. У мене львівські дріжджі. І збиваємо, щоб розтав сахар і наші дріжджі розтворилися. Перемішали. Тепер додаємо борошно. Можна ще додати сюди і ванільний цукор, просто в мене його немає. Якщо ви це можете додати. І вимішуємо. Спочатку я в мисці вимішую, а потім на столі, щоб було таке м'яке, еластичне, не липло до рук наше тісто на наші пиріжки, булочки. Муку заздалегідь я була просіяла, так вона буде пишніша. І поступово потрохи додаємо муку. От наше тісто і готове. Дивіться, яке воно жовтеньке, м'яке, еластичне і зовсім не липне до рук. Формуємо таку кульку, миску посипаємо всередині мукою і залишаємо наше тісто підходити приблизно десь на сорок хвилин годину. Накриваємо її рушничком. Наше тісто підійшло, м'якеньке, таке тепленьке. І будемо приступати до формування наших булочок, пиріжків. Струшуємо стіл мукою, обминаємо трошки і формуємо наші булочки. Деякі беруть, роблять ковбаску і відрізають собі порціонні такі кусочки, а я беру, відщіпую і формую зразу так.
Від тіста відщіпую. Великі я їх не роблю пиріжки, бо вони на дріжджах то виростуть. Я сформувала е, наше тісто для пиріжків. Тепер накриваємо знов е, їх е, рушничком, щоб вони ще трішки підійшли. Наші булочки підросли. Тепер будемо їх начиняти нашими начинками. У мене це буде халва, я її подрібнила, яблучне повидло і е, шоколадний крем, або нутелла, ще як говорять. Буду робити із трьох начинок. Робимо таку ліпьошечку, як кажуть, і додаємо нашу начинку. Защіплюємо, щоб наша начинка не втікла із наших пиріжків. І от наш пиріжечок готовий. Дечко я змастила раніше олією і поміщаємо наш перший пиріжок на дечку. І так працюємо з усіма нашими пиріжками. Спробуємо з повидлом. Повидло я робила також сама. Рецепт повидла я добавлю знизу в описі. І от із повидлом. І з нутеллою. Нутеллу я беру з холодильника, щоб вона була холодна, бо буде тепла, то буде розставати, буде не, некомфортно нам, неудобно працювати з нашими пиріжками. І з нутеллою. Так працюємо далі. От наші пиріжки і готові. Тепер беремо, змащуємо їх яйцем. Змастили і тепер посипаємо нашою крихтою. Я її заздалегідь зробила, рецепт якого я вам залишу в описі. І посипаємо нашою крихтою. Посипали. І тепер відправляємо наші пиріжки в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наші пиріжки і готові. З деяких, звісно, витікла начинка, але нічого, це ж ми для себе печемо. Дивіться, які вони гарненькі, смакота. От я їх вийняла тепер із дечки, щоб вони прохолонуть, і можна куштувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і прості рецепти. Смачного!